Не планують.
Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, з нами на прямому зв'язку. Пане Колісник, вітаємо вас.
Доброго дня.
Давайте почнемо з цих графіків відключень, бо, судячи з будинкових чатів, районних чатів, я бачу, що ще не всі розуміють, що таке дві черги, три черги. Давайте пояснимо.
Кількість черг, які застосовуються, це визначаються оператором системи транспортування, а саме Укренерго, з метою якраз збалансування енергосистеми, тобто почерговість введення графіків, яка передбачає принцип раціонального та пропорційного розподілення існуючої електричної енергії між всіма областями, між всіма типами споживачів та поступове їх застосування якраз і покликане для того, щоб максимально використати існуючу потужність та поступово використати існуючі доведені ліміти. Ось це і є мета даних поетапних графіків. Якщо ми бачимо, що дійсно споживання у відповідному регіоні і стабілізується, відповідно застосування подальших графіків та обмежень не потребується. Тому ми закликаємо в цьому споживати відповідально. На сьогодні це один із ключових чинників – це споживання, те, що впливає на стабільність роботи системи та допомагає зменшити графіки обмеження потужності, тобто зменшити кількість годин обмеження електричної енергії.
Ну, якщо ми говоримо про три черги, то це що означає? Що гарантовано у людей світла не буде в темній зоні, в сірій зоні і буде гарантовано в білій зоні? Чи якось інакше це працює?
Ні, це говорить про те, що, по-перше, це є прогнозним графіком, який передбачає, що відповідну добу ми покриємо прогнозний об'єм споживання електричної енергії за рахунок внутрішнього виробництва та доступного комерційного імпорту. Деколи у випадку, якщо комерційний імпорт за встановленою потужністю 1,7 ГВт по міждержавним лініям не вибирається, застосовуються відповідні інструменти, зокрема аварійної взаємодопомоги для того, щоб збалансувати систему. І далі, виходячи з існуючої електричної енергії, вона в відповідних графіках поетапно доводиться до кожної області, виходячи з структури споживачів. Таким чином, намагаємось збалансувати максимально енергосистему, при цьому розподіляючи електричну енергію пропорційно до всіх споживачів, оскільки в кожній області є своя структура, своя кількість критичних об'єктів, які не підлягають виключенню, своя кількість промислових підприємств, які можуть і використовують право, надане державою в частині закупівлі від 80% імпортної електричної енергії. В такому випадку до них не застосовуються графіки обмеження потужності, адже це сприяє, щоб ми використовували існуючий імпорт якраз максимально на комерційній основі. Таким чином, існуючий прогноз щодо трьох поетапних Обмежень, назвемо застосування графіків, це якраз є прогнозом того, щоб максимально використати раціонально доведені ліміти в кожну область. Можливо, наприклад, якщо ми бачимо, що споживання раціональне в відповідному регіоні, в відповідній області, і воно якби збалансовує доведені об'єми, таким чином подальше застосування графіків і не є необхідним.
Чи можна робити, скажімо, трохи осяжніші прогнози щодо надання струму, щодо того, яка буде ситуація в енергосистемі? Ну, якщо подивитися от на поточний місяць, нині маємо там четверте число, це початок. Як все виглядатиме на кінець місяця?
Хочу сказати, що на сьогодні ключовим фактором, який впливає на стабільність роботи енергосистеми, є те, що ми живемо попри постійні обстріли об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури. Це постійний ризик знеструмлення. Для цього, щоб максимально швидко проводити ремонтні кампанії, ми співпрацюємо з нашими міжнародними донорами. Для прикладу, Міністерство енергетики, міністром Галущенко, з його ініціативою створено фонд підтримки енергетики, який, власне, і існує як основна ефективна майданчик для залучення міжнародної допомоги, а саме техніки, щоб швидко проводити ремонти. Також це отримання обладнання від наших країн-партнерів для того, щоб ремонтна кампанія на об'єктах генерації, об'єктах розподілу відбулась вчасно, швидко. Ми змогли якомога швидше надати споживачам максимально доступної електричної енергії. В той час це і питання раціонального споживання, збалансування. Адже споживаючи економно, ви допомагаєте збалансувати енергосистему. Таким чином, ми розуміємо, що і погода є одним із тих факторів. На сьогодні є спека, це підвищене, вона впливає на підвищене споживання. Ми розуміємо, що прогнозно спека приблизно через місяць-півтора вже не буде на таких максимальних пікових температурах. Відповідно, це вплине на більш стабілізацію роботи та можливість зменшення споживання, відповідно, зменшення ось цих графіків погодинного обмеження подачі електричної енергії.
Кілька тижнів тому ваші колеги анонсували, що ось скрута з електроенергією ще й тому, що на профілактику виводять блоки АЕС. Коли їх повернуть з профілактики, коли трохи стане легше, не чекаючи спадання спеки?
Ну, перш за все, це є спланованим поетапним графіком, коли один склад обладнання виводиться для того, щоб провести обов'язкову заміну палива, що є одним із ключових і обов'язкових етапів для безпечної експлуатації. Наше ключове завдання на сьогодні – підготувати весь склад обладнання до максимальної ефективної роботи під час наступного опалювального сезону.
Тому така робота триває, вона йде поетапно для того, щоб максимально, попри ремонти, все рівно забезпечити потреби споживачів. Тому це не є тим фактором, який напряму впливає. Але ми хочемо зазначити, що на сьогодні більшість ремонтів виконано з випередженням графіків, тобто ми розуміємо важливість потреб і намагаємось максимально швидко ті технічні засоби, які є важливими, виконати їх максимально оперативно.
Почули. Дякуємо вам. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, з нами щойно на зв'язку.
Далі новини.